Так, до речі, ще одна ситуація з приводу Петропавлівської мусарки, блядь. До мене вчора зателефонувала жіночка. Зателефонувала жіночка і попросила надати розголосу, не знаю, допомогти їй. Її доньку, як раніше у вересні в прошлому році, збив військовий на автомобілі, черепно-мозгова травма відкрита, з одної сторони, з другої закрита. Отак от. Приїхала поліція на місце пригоди, це було в вересні в прошлому році. Військовий був озброєний з автоматами, з гранатами, бухий на автомобілі. Він з якоїсь одеської частини. У мене десь є ця запись. І не розслідують взагалі цю справу, саботують. А вчора, до речі, вона зателефонувала мені і сказала, що її дитину побила ось 1 числа, 1 квітня побила соцпрацівник Петропавлівки Сокол Зоя Петрівна, по-моєму, якась. Побила, сняли тілесні ушкодження в Межові, там легкі тілесні. І також мусарка Петропавлівки не розслідує цю справу. Ну як вам? Нормально поліція служить та захищає. Так що отак от, друзі, будемо робити добрі справи. Ще з'їздимо до мами, узнаємо по ситуації, чи соцпрацівника звільнили Петропавлівки, яка побила, жіночка, яка побила там дівчину 16 років, неповнолітню. Легкі телесні ушкодження. Ну, отак от. Так що така мусарка в Петропавлівці, отого Дуліна на кол треба сажати, блядь, і в камеру закривати, блядь. Ну, нахер такі керівники, блядь, поліції, блядь. Які, блядь, за договоренності ніхера, блядь, не роблять. Так що, друзі, отака ситуація і по Петропавлівці, ось, 1 квітня, що мусора взагалі нічого не розслідують. Соцпрацівниці б'ють дітей, блін, і без відповідальності. До речі, є легкі тілесні ушкодження, вони їздили там в Межову, зняли побої.
А до поліцейської звернулися та.
А до поліцейської вчора звернулись за телефоном, до речі, та мусарка, оця Бугайчук Надія, яка була присутня, де депутати били Ушпика і всіх там, що дрова пиляли. Оця Бугайчук Надія вчора сказала, мені ніколи, у мене сьогодні день народження. Отак от. Так що я тебе вітаю, Бугайчук Надія, недомусорка, з днем народженням вчорашнім.
Розслідувати справу. Тобі, звісно, не справи треба розслідувати, а десь, блядь, прибиральницею працювати, блін, у такій полосатій футболочці. Или в синій робі з бейджиком, блядь. Засуджена. За такою статтею. Перевищення службових повноважень і як соучасниця по побиттю людей. Оця мусарка з халявою своїм. Можна в місті в клітку сажать, блядь. Так що давайте, друзі, на зв'язку.